Та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі а, «Пісні Давида». Сьогодні ми з вами продовжуємо читати псалми, і сьогодні це десятий псалом. Він, умовно кажучи, в деякій мірі стислий, а, стисле таке викладення попереднього дев'ятого псалма. І деякі коментатори навіть вбачають те, що історично, можливо, десь, десь і логічно, і історично припускають таке, таку думку, що десятий псалом він передує дев'ятому. І зараз ми поговоримо, чому. Якраз з десятого псалма починається, відрізняється нумерація псалмів між різними традиціями. Є грецька і слов'янська традиція, якої притримуємось ми, і дев'ятий псалом, той, який ми читали вчора, він є, ну, якби, ну, досить просторий. Як я вже вчора розказував, він написаний акростихом, тобто кожна, кожний рядок починався з літери алфавіту наступної. А в, це якби грецька і слов'янська традиція. Традиція ж іудейська та західнохристиянська, вона якраз дев'ятий псалом ділить на двоє. Тобто навіть е, з католиками у нас є певна різниця, теж розходження в нумерації псалмів. І от десятий вже якби не відповідає іудейському або латинському псалму десятому, відповідно, ну, відповідно їхній традиції. А, цікавий цей псалом ще тим, а, дивіться, підписаний він як? Ну, кожен раз ми бачимо, ми зачитуємо і розбираємо різні надписи. І практично кожна надпис говорить, що псалом Давида. Ну, от, особливо зараз перші псалми, перший там десяток, двадцятка, перші десятки псалмів – це підписані псалом Давиду. Там далі будуть інші, псалом Давида, не Давиду, а Давида. Далі будуть інші надписи, там інші автори вказуватися, а от тут ми читаємо псалом Давиду. І сьогоднішній теж називається псалом Давида. Проте є певна різниця. Якщо е, подивитись оригінал, то, <clears throat> скажімо так, попередні псалми, те, як, то, тобто в перекладі звучить однаково псалом Давида. Але в оригіналі, а, а, якщо попередні псалми, фраза звучала, що це псалми Давидові, Давиді, псалом Давидів в плані, що в Давидовій традиції написаний. Тобто ми не можемо однозначно сказати, він є автором чи не він є, знову ж таки повторююсь, але хтось може долучився наново до нашого ефіру, що псалом або в стилі Давида написаний, в традиції, або Давид там позначений як виступає як ліричний герой, або дійсно є автором. Ну, не зрозуміло. Тобто Псалом Давидів, от в такому, в такому плані, а в досить широкому розумінні. Проте сьогоднішній десятий псалом, він в перекладі теж звучить як псалом Давида, проте в оригіналі саме безпосередньо вказана, вказано те, що він є автором. Тобто, бачите, перекладають однаково, а в оригіналі попередні псалми в більш широкому смислі описані, що вони пов'язані з Давидом, а цей безпосередньо вказує, що він є автором. От такі цікаві речі, то, <laughs> коли дійсно е, досліджуєш в оригіналі тексти, то багато нюансів можна побачити. Звісно, я не сам досліджував, якби е, користуюсь уже знаннями інших дослідників, але тим не менше намагаюся і вам передати такі цікавинки. <clears throat> Отже, е, почнемо читати псалом. На Господа я надіюся, як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах. А, взагалі, <clears throat> що, що хотів сказати, цей псалом досить відрізняється від попереднього своєю простотою. І це теж грає е, на користь того аргументу, що це писав Давид. Тому що попередній псалом, дев'ятий, він написаний, ну, дуже складно, дуже тако високопарно, і <clears throat> багато хто придер, ну, з дослідників притримується думки, що це, можливо, і не Давид уже писав, пізніша творчість. І він, ну, якби, дійсно цікаво, чому він попав раніше, ну, якби дев'ятим являється, а не десятим. Якщо десятий, ну, більш простіший і дійсно належить Давиду, якби, засновнику книги псалмів. <clears throat> Але тим не менше, ми так це, ну, це факт. Тут більш нічого не скажеш. Отже, на Господа я надіюсь, як же ви кажете душі мої, відлітай на гору вашу, як птах. Тут фраза трішки дивна, проте головна думка полягає в тому, що я надіюсь на Господа, а ті, хто зі сторони, пам'ятаєте, в інших псалмах попередніх Давид говорить про те, що йому кажуть, нема Бога, він за тебе тобі не допоможе, за тебе не заступиться і тому подібні речі. І тут теж, знову ж таки, відлітай на гору вашу як птах, ну якби, іди своєю дорогою, не надійся на Бога, ну, в такому плані. А він каже, я надіюся на Господа, а ви кажете мені зовсім протилежне. Ну, якби, надіятись нема чого чекати, лети в свою сторону, якби, лети як птах на гору свою. <clears throat> Бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріля... щоб стріляти в темряві в непорочних серцем. В темряві, ну якби темрява асоціюється зі злом, і те, що коїться в темряві, це якби діла злі. Через це от е, грішник, е, бачите, лірично проводиться, що грішник асоціюється з, з, зі справами, які робляться в темряві. І, звісно, От, грішник напружив лук в, непоро... все, в непорочних серцем. <clears throat> Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що, що зробить праведний? Якби що ми зробимо, що ми можемо вдіяти? Тобто є констатація факту, що є праведники, от Господь їх довершив, якби зробив, ну, веде шляхом праведності, а от вони намагаються зруйнувати цей шлях, зруйнувати, ну, нашкодити праведникам. Що зробить праведник? Господь, і якби таке риторичне питання з приводу справедливості, з приводу захисту, і що, що робити, якщо ти хочеш залишитись праведником, проти тебе повстали грішники, які, як ми бачимо з попереднього псалма, ще й можуть, ну, ще й, ще й в них все добре, вони на Бога не надіються, не вірять в Бога, його, він їм не потрібен і успішно благоденствують своєму гріху. І якби таке звучить питання, що зробить праведний, і далі йде міркування. Господь у храмі святім своїм, Господь на небі. Пам'ятаєте, там теж в попередньому псалмі про дочку Сиона говорилось про Єрусалим, якби, де Господь восідає, на горі святій своїй. От Господь у храмі святім своїм, Господь на небі, престіл його, очі його на вбогих споглядають, зір його випробовує синів людських. <clears throat> Знову ж акценту, акцентується увага на тому, що все під, все, що робиться, робиться не, вірніше, Господь в курсі всього, і без нього нічого не може статися. В принципі, от є, це перегу-, ці слова, напевно, перегукуються з євангельськими, що без волі Отця Небесного навіть волосина не може впасти з нашої голови. От, і всі волосся на, у нас перераховане на голові, і відомо Господу. От те ж саме, що Господь сидить на престолі своїм і споглядає, зір його випробовує синів людських, тобто, ну, бачить усіх. <clears throat> Господь випробовує праведного і нечестивого, а той, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Знову ж таки, з попереднім псалмом, зараз вже е, трішки зливаються вони е, е, в таку єдине, єдину думку. І от, а, знову ж таки, таке паралельне місце, там, де Господь, там, де псалмоспівець говорить про те, що гріх зароджується в душі праведного, що він зачинається, ой, в, в душі грішника зачинається, виношується і потім народжується. Спочатку зачинається думка, а, а народжується сам уже гріх. І от те, тут теж, ну, подібне. А той, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Ну, саме паралельно з тим же псалмом, за який я згадую, де сказано, що грішник від цього і постраждає, що він народить гріх і якби буде, попаде в пастку.
Він, ага, дощем пролє він на грішників палюче вугілля, вогонь і сірку, палючий вітер — частка їхньої чаші. Ну, тут таке давнє уявлення, як Господь винищує грішників. І от така, якби, щоб Господь на їхню голову вивернув вугілля і сіру. Бачите, знову ж таки, такі певні паралелі з Содомом і Гоморою, як були содо, сод, содомляни і гоморці знищені Богом. <clears throat> Така палюче вугілля, вогонь і сірку. Можливо, коли цар Давид це писав, він і якби перед його очима і стояла ця, ну, якби картина знищення Содому і Гомори. Бо праведний Господь любить правду, на праведних дивиться лице його. І це, в принципі, такий повтор вчорашніх теж останніх віршів, якби уповання на Божу милість, уповання праведників, що Господь їх спасе, і, ну, що вони під його, як я люблю казати, під його, е, Боже, свято, парасолькою благодаті. От. На цьому якби завершується псалом сьогоднішній. Завтрашній одинадцятий він теж в деякій мірі продовжує цю думку, міркування. Бачимо, в принципі, що взагалі псалми так плюс-мінус зв'язані з собою. Один такий, м- одна думка. Взагалі, в основному, ми будемо різні за характером псалми зустрічати, але от ті, що ми прочитали, десять псалмів, вони в основному говорять про те, особливо з другого по десятий, перший він такий особливо стоїть, а от з другого по десятий дійсно потреба допомоги Божої, пошук захисту Божого. От саме такі найголовніша, напевно, думка цих псалмів. І крім цього, якщо ми бачимо вчорашній псалом, він такий дійсно високопарний, багатозмістовний, то сьогоднішній він в простоті, що знову ж таки Давид шукає справедливості, шукає захисту Божого і надіється, що Господь визволить його від грішників та їх покарає. Ну, от така головні ідеї цього псалма і попередні, в принципі, в цілому також. А, зараз я спробую відкрити. Ні, в мене не вийде, в мене телефон сів. А, сьогодні знову не бачу коментарів, я не розумію, що сталося, але воно, вони мені не підгружаються в ефір. А, і я зараз не можу глянути на іншому девайсі, так що якщо я по сьогоднішньому Євангелію запита... Ой, Євангелію, псалму запитання, пишіть уже в коментарях до відео, не в чаті, а в коментарях, і обов'язково на них дам відповідь. І Перед тим, як ми перейдемо до молитви традиційної, прошу вас, <laughs> знову ж таки, теж за традицією, підписатися, хто не підписаний, поширюйте відео в соціальних мережах, ставте вподобайки, пишіть коментарі. За все буду дуже вдячний. Також ви можете підтримати донатами наш канал або стати, наприклад, спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку. Що ж, перейдемо тоді до молитв, <clears throat> до молитви. На жаль, бачите, не бачу, як мені не відображається. Це якісь, якась проблема, я так розумію, Ютубу. Раніше я ж бачив, що ви писали, сьогодні ні. І, на жаль, телефон сів. Тож помолимось в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нашу, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську та народ наш. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твої заповіді. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. <clears throat> Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Також, Господи, захисти та збережи наших захисників, поверни їх до своїх домівок, до своїх рідних та близьких. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І молитва Єфрема Сиріна. Господи і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. О, побачив коментар Тетяни Хілько опублікувався, дякую. І вам спасибі. Не знаю, там хтось писав ще коментарі чи не писав, ну, тільки це побачив.
Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі, і тримаємо молитву в своєму серці за на, нашу країну, за наших захисників і за те, щоб Господь подав нам довгоочікуваний та справедливий непорушний свій мир. О, з'явилися е, коментарі глядачів. Інна Сівченко, дякую і вам спасибі. Е, особливо за вашу підтримку. Людмила Рабчевська, добраніч і вам. Е, е, так, добраніч. Все з'явилося. Значить, відображається, бачите. Ну, не зрозуміло, чому. От вчора був, була проблема, що не відображались. Не зрозуміло мені. Добре, до зустрічі завтра. Ми вже завтра у нас субота, і ми з вами читатимемо послання святого апостола Павла. Повернемось трішки і згадаємо, про що нас, про що нам говорить апостол Павло і чому він нас повчає. На все добре, до побачення, до зустрічі. <clears throat>